Котел зупиняємо на пульті. Зупинили котел. Для того, щоб його остудити, мережні насоси повинні працювати ще 2 години. Після цього зупиняються насоси і перекриваються засувки на всі житлові будинки, установи. Сезон закінчено.
31 березня 2025 року комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» завершило опалювальний сезон. За словами Дмитра Рогожина, директора підприємства, рішення про дострокове зупинення подачі тепла ухвалили на засіданні міськвиконкому 26 березня.
Згідно закону, якщо 3 доби ми маємо середньодобову температуру більше 8 градусів, ми закінчуємо опалювальний сезон. У нас вже було декілька таких моментів, коли можна було б закінчити опалювальний сезон, але ми розуміли, що є остаточне охолодження будинків, є дитячі садочки, школи, лікарняні заклади, і ми не маємо права закінчити так, щоб в цих закладах було переохолодження і різке пониження санітарних норм і температури.
У випадку зниження температури повітря, каже Дмитро Рогожин, медичні та соціальні заклади без тепла не залишаться.
Якщо погода буде дуже низькою, якщо будуть якісь зміни погоди, у нас є альтернатива, у нас є покупне тепло, у нас є розподілена когенерація, яка надає тепло в мережу. І я думаю, що ми зможемо основні лікарняні заклади, основні об'єкти соцсфери надати туди тепло.
Нагадаємо, що згідно з постановою Кабінету міністрів опалювальний сезон в Україні триває з 15 жовтня по 15 квітня. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.